Коли ми відчуваємо сильні емоції, нам хочеться якнайшвидше зупинити їх. Інколи хочеться, щоб була якась кнопка, яку натиснеш, і емоції одразу припиняться. Але, на жаль, так не можна. Потрібно прожити емоції по-справжньому для того, щоб відпустити ситуацію. Коли після якоїсь події ми постійно думаємо про неї, малюємо собі інші сюжети в голові, як би ми сказали, як треба було себе повести в тій ситуації, це значить, що ситуація не прожита повністю і потрібно зробити декілька кроків, які допоможуть заспокоїтися і навіть винести щось корисне для себе із цієї ситуації. В цьому відео я поділюся інструментами, як правильно проживати емоції та що позитивного з різних негативних ситуацій можна для себе взяти. І перше, потрібно зрозуміти, чому так відбувається, чому ми постійно потім продумуємо якісь ситуації, чому ми не можемо відпустити, чому це зробити так важко. Будь-яка подія, яка з нами відбувається, вона викарбовується в нашій пам'яті. Це як файлова система. До речі, дуже класно показано в піксарівському мультику. Я залишу тут лінк на цей мультик про емоції, який дуже допоможе вам розібратися, що ви відчуваєте. Будь-яка ситуація, хороша чи погана, приємна чи не дуже, вона потребує того, щоб бути закарбованою в пам'яті. І наша файлова система в нашому мозку, вона для кожної події створює таку папочку. І якщо подія приємна, ми відчуваємо себе класно, ця папочка класно створюється. Якщо ж виникає ситуація, яка дуже сильно на нас впливає, і в цей час ми відчуваємо сильні емоції, наприклад, страх, роздратування, агресію, то в такому стані наша файлова система пам'яті працює некоректно. Організм і мозок направляє всі свої зусилля на те, щоб вижити, тому що вмикається сигнал небезпеки і все спрямовується на те, щоб ми вижили. Тому процес створення файлу в пам'яті стосовно цієї події, він відбувається некоректно. Тому після того, як це сталося, ми продовжуємо про неї думати, про цю ситуацію, довго не можемо заспокоїтися, тому що нам потрібно оцю файлову систему пам'яті щодо цієї події заповнити повністю. Тоді мозок почне заспокоюватися, і ця подія, вона буде десь там в закромах пам'яті, і про неї можна буде згадати лише колись там, коли якась ситуація подібна виникне. Тому причина, чому постійно згадуєш про цю ситуацію, або чому постійно думаєш і передумаєш ці сюжети, полягає в тому, що мозок намагається запам'ятати, закарбувати всі події в хронологічному порядку і емоційному також, для того, щоб зберігти це в пам'яті і, так би мовити, забути хоча б на якийсь час. Тому наше завдання прожити ці події по-справжньому емоції, повернутися в те, що сталося. Тому зараз ми будемо вчитися правильно проживати емоції та події. Перший крок – це згадати, що відбувалося. Тобто краще взяти, наприклад, блокнот і записати, що було, що хто що сказав, як ви при цьому себе відчували. Це потрібно для того, щоб згадати всі деталі і викласти те, що у вас в голові, на папір. Ви також можете проговорити ситуацію з кимось, поки ви не відчуєте, що ви говорили про неї стільки багато, що вже вона перестала вас якось тригерити або нагадувати про себе.
Тобто файлова система пам'яті заповнилася всіми деталями, і тепер ця папочка з пам'яттю про цю подію може піти на поличку, і, можливо, колись ми про неї згадаємо, але вже без таких емоцій. Наступний крок – що робити в моменті. Коли нахлинули ці сильні емоції, ви не знаєте, як себе заспокоїти, потрібно в першу чергу повернутися до відчуттів в тілі. Що я відчуваю, що відчувають мої руки, серце, живіт, будь-будь-будь-що, голова, як там напружується щось, як я зжимаю кулаки, щелепу, наприклад. І пробувати розслабляти ці частини тіла за допомогою дихання, за допомогою просто направлення уваги в ці частини тіла. Далі назвати чітко емоцію. Я зараз злюсь, я роздратована, в мене відчуття безсилля. Ви можете описати це загально. Наприклад, я щось таке відчуваю всередині, неначе мене стискає, мені хочеться кричати, мені хочеться когось бити, і я просто хочу кудись бігти або навпаки сховатися від світу. Тобто ми називаємо емоцію, що відчуваємо та як це відчувається в тілі. Далі ми починаємо пробувати концентрувати увагу на диханні. І класна техніка, коли ми не просто дихаємо, а акцентуємо увагу на тому, як ми відчуваємо себе після кожного видиху. Наприклад, я вдихаю, я видихаю, відчуваю, що злість моя зовсім ще не пішла. Я вдихаю, я видихаю, мені поки що не стало легше. І ось так ми продовжуємо, поки ми не відчуємо, що трішки легше стало. Така вправа, вона допомагає нам з'ясувати, на якій стадії ми прийняття ситуації, проживання цієї ситуації. Деякі події потребують більше часу на те, щоб себе вгамувати, для того, щоб себе заспокоїти. Інколи потрібно подихати кілька хвилин, інколи періодично протягом дня декілька разів. Інколи потрібно зробити таку вправу протягом кількох днів. Крім того, є дуже класна техніка роботи з тілом. Коли ми відчуваємо дуже сильну емоцію, ми можемо працювати конкретно з тілом. Коли ми не можемо зупинити ніяк мозок, нам потрібна фізична дія. Тому ми робимо таким чином. Ми встаємо і беремо, починаємо ось так трусити себе. Тобто ми починаємо трусити руки, ми починаємо трусити головою, тілом, ногами, і ми трусимо до того моменту, поки ми не відчуваємо, що нам трішки легше. Ми неначе струшуємо з себе ось ці такі неприємні відчуття. Потім, коли ви зробите цю вправу, варто сісти і відчути так, що зараз я відчуваю, яка легкість в тілі, чи стало мені легше. Тому що втекти від них не вдасться, вони вже є всередині. І те, що всередині, куди б ми не пішли, що б ми не зробили, воно так і залишиться там всередині. Тому нам потрібно правильно проживати емоції, щоб ми їх не заїдали, щоб ми їх там не запивали, не робили щось некоректне з собою. Тому потрібно допомогти собі, допомогти мозку прожити цю ситуацію, щоб вона потім у вас не програвалася знову і знову і знову, як та пластинка, яка заїла, так, а ви могли просто її відпустити, цю ситуацію, і жити далі.